Що вас турбує?
У мене одне око більше, я можу бачити, на друге око менше.
Скільки часу ці скарги?
Ну, роки 3.
Роки 3. Ви звертались до окуліста раніше?
Ні, ні.
У Кропивницькому запрацював «Простір здоров'я». Відкрили його у центрі «Об'єднані Херсонщиною», який понад 3 роки тому створила голова благодійного фонду «Медицина Херсонщини» переселенка Наталія Голубєва. Нині, каже, на обліку у центрі понад 3,5 тисячі людей. Це жителі Херсонщини, Запоріжжя, Миколаївщини, Харківщини і Сумщини, які через війну переїхали на Кіровоградщину. У центрі їм роздають одяг та інші гуманітарні речі від благодійників. Нині допомогу вирішили розширити.
Хотілося, крім одягу, продуктів, ще людям додати якийсь сервіс, скажімо так, медичний сервіс для ВПО. Зараз я вже підібрала команду лікарів-волонтерів, які згодилися не тільки видавати ліки, там, а вести прийоми. У нас вже 4 лікаря, які згодилися, скажімо, там, співпрацювати з благодійним фондом і допомагати переселенцям. Вони є самі переселенці.
Зі слів керівниці фонду, «Простір здоров'я» відкрила для зручності переселенців. Тут вони можуть укласти угоду з сімейним лікарем, отримати консультацію в алерголога, перевірити зір у лікаря-офтальмолога, за потреби підібрати і безплатно отримати ліки та окуляри. Їх 4 тисячі отримали від закордонних та українських благодійників. На огляд до окуліста прийшла переселенка з Херсонської області Євгенія Сабліна. Розповіла, що живе у Кропивницькому 3 роки.
Прийшла собі, перевірила зір, дали безкоштовні окуляри, дали каплі.
Тримайте табличку для читання, зараз перевіряємо. Мені треба, щоб ви бачили цей і оцей текст, будь ласка. Скільки повних років вам?
66.
Добре, я вам ставлю скельце, ви дивіться. А отак.
Дослідження показало, що
Очі – це нервова система на периферії. Стресова ситуація впливає на гостроту зору і на стан очей.
Лікарка Олена Платонова – переселенка з Херсона. Там, каже, пропрацювала 27 років. Тепер допомагає землякам та іншим переселенцям у вільний від основної роботи час.
Працювала в лікарні Корабельного району в офтальмологічному відділенні. Зараз працюю в обласній лікарні, а тут я на волонтерських засадах оглядаю наших переселенців. Це набір пробних очкових лінз, завдяки яким ми можемо перевірити і скоригувати зір вдалину і зблизька. Також у нас є готові окуляри для читання. Якщо комусь підходить і для далі ці окуляри, також і для далі.
Розклад роботи лікарів публікуватимуть у спільній групі переселенців, які зареєстровані у центрі, сказала його керівниця. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.